Buongiorno e bentornato! È la lezione numero 10, verbo avere. У цьому уроці ти вивчиш найважливіше дієслово avere, тобто мати. Це дієслово тобі знадобиться також у формі допоміжного для формування деяких граматичних часів. Тому вивчи його дуже добре. Також сьогодні ти навчишся виражати важливі потреби і стани, такі як я хочу пити, їсти, спати, мені холодно, мені жарко і таке інше. Тож візьми свій зошит, quaderno і ручку, penna. І починаємо. Iniziamo!
Познайомимося з дієсловом мати, verbo avere. Найкращий спосіб вивчити відмінювання дієслова – це побачити його у реальних прикладах. Тож починаємо. Слухай і повторюй. Ascolta e ripeti. Ciao, io sono Dario. Привіт, я Даріо. Ho una moglie e una figlia. У мене є дружина та дочка. Тож яка форма дієслова avere у першій особі однини? Правильно, io ho. Я маю. У мене є. Поїхали далі. Amico, hai un computer? Друже, у тебе є комп'ютер? No, ho un tablet. Ні, у мене є планшет. Тож, яка форма дієслова avere у другій особі однини? Tu hai. Ти маєш. У тебе є. Ось ще один приклад. Lei ha un gatto. У неї є кіт. Тож, яка форма дієслова avere у третій особі однини? Lui, lei ha. Він, вона має, у нього, у неї є. Також я нагадую тобі, що у третій особі однини знаходиться форма поважного ставлення на ви. Ви маєте, у вас є. Voi avete una macchina? У вас є автомобіль. Sì, abbiamo una bella macchina. Так, у нас є гарне авто. Тут ми бачимо дві форми першої та другої особи множини. Noi abbiamo – ми маємо, у нас є. Voi avete – ви маєте, у вас є.
І остання третя особа множини. Loro hanno due gatti. У них є два коти. Loro hanno. Вони мають. У них є. Повторимо разом повне відмінювання дієслова avere. Io ho. Tu hai. Lui, lei ha. Noi abbiamo. Voi avete. Loro hanno. Як я сказала на початку уроку, це дієслово дуже важливе, тому, будь ласка, вивчи його дуже добре. А зараз я навчу тебе відповідати ствердно чи негативно. Rispondere positivamente o negativamente. Наприклад, у тебе питають «Hai il cane?» У тебе є собака? Ти можеш відповісти так або ні. Ствердна відповідь «Sì, ce l'ho». Так, він у мене є. Негативна відповідь «No, non ce l'ho». Ні, у мене його немає. Запам'ятай цю форму такою, якою ти її бачиш. Трошки пізніше ми розберемо її на частини. На рівні А1 італійської мови ця форма розбирається повністю, повне відмінювання з повним поясненням кожного елементу. Зараз ця інформація для нас не має ніякого значення, тому що ця форма не буде змінюватися. А зараз спробуй відповісти. Hai la macchina? У тебе є автомобіль? Rispondi. Ось твої можливі відповіді. Sì, ce l'ho. Так, він у мене є. No, non ce l'ho. Ні, у мене його немає. Rispondi. Hai un'idea? Ти маєш ідею? Твої можливі відповіді. Sì, ce l'ho. No, non ce l'ho. А зараз ми вивчимо дуже важливі та цікаві стійкі вислови з дієсловом мати. Espressioni fisse con il verbo avere. Будь ласка, занотовуй і повторюй разом зі мною. Avere freddo. Відчувати холод. Холодно. Avere caldo. Відчувати спеку. Жарко. Avere sonno. Мати сонливість або хотіти спати. Avere il raffreddore. Тут важливо використання артиклю. Мати застуду або застудитися. Avere paura. Мати страх або боятися.
Avere fretta – дослівно мати поспіх або поспішати. Avere fame – мати голод або хотіти їсти. Avere sete – мати спрагу або хотіти пити. Звісно, буквальний дослівний переклад я тобі дала тільки для розуміння цих фраз. А зараз перейдемо до прикладів. Ascolta e ripeti. È il mio autobus, ho fretta. Це мій автобус, я поспішаю. Più 30 gradi. Ho tanto caldo. 30 градусів. Мені дуже жарко. Oh no, abbiamo il raffreddore. О, ні, у нас застуда. Grazie, papà. Abbiamo tanta fame. Дякую, тато. Ми такі голодні. Ho freddo. E tu hai freddo? Мені холодно. А тобі холодно? Anch'io ho freddo. Мені теж холодно. І ще одна важлива роль дієслова avere – це використання цього слова для вираження віку людини. Формула така. Дієслово avere плюс вік людини. Avere più età. Якщо я хочу сказати тобі, що мені 36 років, я повинна сказати італійською «я маю 36 років», тобто ho 36 anni. І так з кожним суб'єктом. А ось що потрібно казати, коли ти хочеш запитати, скільки років має людина. Quanti anni hai? Скільки тобі років? Або буквально скільки років ти маєш? Спробуй відповісти на це запитання. О, тут вкажи, скільки тобі років, і потім додай слово anni – років. Якщо ж я звернусь до тебе на «ви», тоді я запитаю «Quanti anni ha, signora o signore?» Скільки вам, пані або пан, років? Будь ласка, відповідай ще раз на це запитання. Ho età anni. А зараз ми вивчимо важливі фрази, які тобі можуть стати у нагоді у магазині. In un negozio. Ascolta e ripeti le frasi. Posso dare l'occhiata? Я можу подивитись.
Ho bisogno di. Мені необхідно. Vorrei. Я хотів би, я хотіла би. Mi serve, mi servono. Мені потрібний, мені потрібні. Dov'è? Де? Cerco. Я шукаю. А, avete. У вас є, як поважна форма на ви, або у вас є, як форма у множині. Quanto costa? Скільки коштує? Будь ласка, перепиши ці фрази. І зараз ми зробимо практичне завдання, де ти будеш додавати фрази, яких не вистачає у діалогах. Тож перейдемо до практики. Перед тобою невеличкий діалог. Перша репліка. Buongiorno. Un vestito rosso. Добрий день. Червоне плаття. Тож ти розумієш, що клієнтка шукає червоне плаття. Якою фразою або яким дієсловом вона може звернутися до продавця? Ось що відповідає продавець. Ecco un bel vestito rosso. Ось красива червона сукня. Дівчина відповідає. Sì, è molto bello. Так, воно є дуже гарне. Quanto? Скільки? Якого дієслова тут не вистачає? Подумай. І остання репліка продавця. Дієслово і потім ціна. 40 euro, 40 євро. Тож, як італійською коштує? Ти можеш, як завжди, зупинити це відео, поміркувати або навіть переписати у свій зошит і потім подивитися на правильні відповіді. Le risposte corrette. Buongiorno, cerco un vestito rosso. Добрий день, я шукаю червоне плаття. Ecco un bel vestito rosso. Ось гарна червона сукня. Sì, è molto bello. Quanto costa? Так, вона дуже гарна. Скільки коштує? Costa 40 euro. Коштує 40 євро. Другий діалог. Salve. Di tre banane. Тож дівчина каже: "Здрастуйте, мені необхідно три банана". Якої фрази тут не вистачає? Продавець відповідає: Ecco le banane, signora. Ось банани, пані. Дівчина додає: Anche due avocado. Я хотіла б також два авокадо. L'avocado buono? Тобто у вас є смачний авокадо?
Подумай, які дієслова тут підходять. І продавець відповідає: Certamente, ecco l'avocado e le banane. Grazie. Звісно, ось авокадо і банани. Дякую. Як завжди, зупиняй відео, відповідай і потім переглянь правильні відповіді. Le risposte corrette. Salve, ho bisogno di tre banane. Здрастуйте, мені необхідно три банана. Ecco le banane, signora. Ось банани, пані. Vorrei anche due avocado. Ha l'avocado buono? Я хотіла б також два авокадо. У вас є смачний авокадо? Certamente. Ecco l'avocado e le banane. Grazie. Звісно, ось авокадо і банани. Дякую. Браво, брава! Молодець! Сьогодні було дуже багато нової цікавої інформації. Будь ласка, намагайся вивчити весь той матеріал, який я надаю упродовж уроків. Це дуже важливо. А також не будь пасивним слухачем. Дуже важливо писати, вивчати та практикувати упродовж уроків. Ci vediamo! Побачимось! Чао! Бувай!